Став подобайку, пиши коментар, якщо ти за з вами Задроман. Пиш, пиш, підпишися на канал, дзвіночку, бо не пропустиш жодного відео. А також ставте вподобайки, підпишись на канал на всі відео. Реакція на відео це W. Сьогодні я хочу прокачати так. Понятно. Ратушу вже на новий рівень. Ладно, тільки перед тим. Теж. Буде довго, ну коли достроїться, я до вас я повернусь тоді, коли ми будемо вже ратуша буде покращуватись. Та, ратуша вже качається. Тут в мене таке. Ще один інтернаціонал остався. Там можна піти бити. Е, не знаю. Чекайте, що. А. Почекай. Не все.
Так, так, так. Зараз я хочу на воїна напасти. Тільки не знаю для кого. Ну, а може. Закрийся. Хоча, ні, то не підходить. Тут теж не підходить. Що? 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 Та блін, що падає? Ні. Якась фігня повна.
Що ви мені видаєте? Що мені даєте? Тільки ті. Я хочу восьмого, тільки появився на новий світ. Далі. Далі, далі, далі. Так, ні, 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 це не підходить. Ну. Тим більше не підходить, що ви мені даєте? Ех, підійшло. Ти точно не підходиш. От що мені дають якусь фігню? Ну, дивіться, мені фігню дають. Опять не тут дали. І знову дали не то. М, це може підійти. Е! Я верну. Ну, загось. Ладно. Я не знаю, що тут. Я ж не буде нічого зараз адекватно, ну. Ну, ну, воно поруч. Вона вже є. Так, ставимо два. Що ви такі чорні? Ні, нормально, в принципі. Ще оце витратив, і все нормально. Якраз те, що треба. Зараз вони тут все понищать. Вони ті, що вони тут все знищать. Все, кудок немає, осталось тільки дракони, йо-моє. Е, давайте швидше, мені треба. Мені треба вже спішити. Ну ти. Що таке все ж таки є одна зірка. Так. Що у нас далі? Твої зламай, йо-моє. О, зламав. Що це зламав? А, вас тепер уже двоє їх, було троє. То що оборона працює? Да, працює.
Нічого, зараз я дограю, картка закінчиться. І цікаво, звідки тут куб- кубки ділись? Куди вони ділись, а? Недавно ще ж було все нормально, а зараз все. Так, ще мінус один. Ну. Так, давай ще це, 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 це. О, я можна сказати, виграв, да? Все. От ця ратуша. Дякую всім за перегляд, до нових відео.